Перші вітання у Різдво від Паланської громади отримали військові територіальної оборони, оргтехніка і найщиріші вітання від наймолодших жителів громади і вихованців дитячих садочків, обереги, які наші воїни завжди носять із собою коло серця.
Сьогодні у нас Різдво і, звісно, хочеться якоїсь маленької радості, тому ми нашому підрозділу даруємо комп'ютерну техніку. Крім того, у нас до різдвяних свят найкращим подарунком є обереги, створені нашими дітьми. І зараз якраз проходить новорічна акція «Віримо в новорічне диво», яке організовано дітками наших дошкільних закладів. І це, мабуть, найприємніші подарунки для наших військових.
Дуже велике свято, дуже гріє душу всім нам, особливо діткам дякуємо, які зробили благодійну акцію «Віримо в новорічне диво». Перемога вже скоро Паланської громади. Тому діткам щирі вітання, ми їх всіх обнімаємо і, і дуже любимо. І дуже дякуємо громаді Паланській за предоставлені подарунки, які нам дуже допоможуть у нашій роботі. Разом до перемоги ми переможемо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!